Мене звати Василь Зернецький, позивний Зевс.
Мене звати Катерина Зернецька.
Познайомила нас партія, е, партія «Європейська солідарність», тому що ми познайомились на е, з'їзді молодіжної частини цієї партії в Ужгороді за півроку до війни, влітку.
О, так ви зовсім молода пара.
Так.
Так, так.
Клас. Як це було? Пам'ятаєш, Кать?
А, да, в нас закінчилася офіційна частина, да, і ввечері вже була така тусовочка, і до мене підбігла Дінара, раптом так просто висмикнула мене е, з натовпу і каже: ходімо, ходімо, я тебе хочу де з ким познайомити. І, власне, привела мене до Васі, каже: знайомся, це Василь, він будівельник. Я кажу, дуже приємно, Василь, а я Василівна, <laughs> мене по батькові. Я кажу, а я Василівна. А Дінара не зрозуміла, каже, до чого тут Василівна? Він будівельник.
Клас! Ти попросив підійти, познайомити?
Ні, ні, це повний був
Ні? Вона сама?
Це взагалі був експромт, ми досі не знаємо, чому раптом от Дінарі,
експромт.
Так Дінара сваха.
Дінарі тоді, да, щось навіяло <laughs> взяти і нас познайомити.
Да, да. Але, але ми поспілкувались і, ну, познайомились і, ну, не спілкувались потім вже до повномасштабного майже.
Ага.
Я брав участь в обороні Києва, там спочатку повномасштабної відповідав за зведення оборонної лінії в місті Києві на півночі, оскільки я інженер-будівельник. Потім одразу після оборони Києва нас перекинули на південь Миколаївщина, Херсонщина. А потім це був Бахмут, в його най... хочеться сказати, найвеселіше, але, ну, щось там не дуже весело було часи. І е, потім Часів Яр, Донецька область, район Урожайне, Старомайорське, ось так.
На початку повномасштабного ми з командою, ну, з одеським осередком солідарної молоді розгорнули волонтерський пункт і плели сіточки, і збирали різноманітну гуманітарну допомогу.
Причому там шалені об'єми були просто. І да, я побачив лише в Фейсбуці, що е, Катюша приїжджала в нас, до нас в частину, коли ми були в Миколаївській області, на Херсонському напрямку. І я тоді написав, типу, а що там, вона приїхала до Свята Бойка. І я спитав, а що ти до Свята приїхала, а до мене не приїхала? Ну, хоч би написала там, я не знаю, що. От, і ну, там потім домовились зустрітись. Я приїхав до неї в Одесу.
Найяскравіший момент ваших стосунків. Спогад такий за весь цей час.
Весілля.
М, Да, мабуть, мабуть, що весілля, м, тим більше ми коли планували весілля, то, м, спочатку взагалі думали, чи варто, да, так от святкувати, е, чи зробити більш такий якийсь, е, сімейний формат, е, але вирішили, що все ж таки сподіваємося, що це один раз на все життя.
Розкаж.
<laughs>
Є таке побажання.
Да, і що, незважаючи на те, що війна, все одно життя триває, і хочеться запам'ятати отакі якісь, да, особисті яскраві м-, моменти, мати такі спогади. Я взагалі думала, що я child free, це взагалі не моя історія, да.
Нічого собі!
І взагалі, що там оце все одруження, весілля, сімейне життя, що це вже, що я вже настільки преісполнилась, <laughs> що це не про мене.
Ой, не про тебе, я теж так думала.
Що я лікар, в мене кар'єра, в мене політика, я майбутній міністр охорони здоров'я.
Так ще все попереду.
Да, а я це мене прошибло десь в Миколаєві.
Угу.
Ми жили е, в приміщенні взводом. І е, кожен вечір був сеанс зв'язку у всіх моїх співслуживців. От. Вони кожен вечір набирали свої... Ау! Ну, ну чесно, я тебе обережно, а ти ну... І вони кожен вечір дзвонили своїм, е, ну, додому.
Mm.
Там, дружинам, дітям. І там сеанси було, як говоріння починалось, десь там, не знаю, там, з восьмої вечора, години до одинадцятої просто гуділо там, всі ж на відео, всі на голосній, на максимальній гучності, тому що всі ж розмовляють.
Ну так.
Це був капець. Я... Це мене дратувало з одного боку, як людина, які, які не дзвонили, хотів поспати. Але е, з іншого боку, я розумів, що в мене такого немає, і мене ніхто не чекає. Це не, і це не відчуття самотності, а це скоріш е, відчуття чогось недоробленого в житті, такого чогось втраченого трішки.
Розумію. Розумію.
Звичайно, що буває важко, хотілося б, щоб, е, Вася частіше там був поруч, і... але я з великою такою шаною, повагою відношуся до то-, до того, чим він займається, і дуже пишаюся їм. І взагалі от з першого дня повномасштабного вторгнення, ну, в мене не було навіть взагалі інакшого розуміння свого майбутнього чоловіка, як, е, те, що він обов'язково буде у, у лавах Збройних сил, він буде захищати країну, щоб і дітям було не соромно, да, розповісти, що тато робив, е, коли да, коли на, на, напали на нашу країну. Ну і, в принципі, ну, не бачила інакшого майбутнього.
Катюш, важко зараз.
Важко, але...
Ти, ти несись, звісно.
<laughs> Важко, але справляємося, справляємося.
Та ні, все добре, все, все слава Богу, насправді. Все чудово.
Насправді, да, чудово, що вже в такі от, на фінальному етапі чоловіку вдалося взяти відпустку, зараз поруч і <laughs> вже ось-ось чекаємо.
Пане комбат, бажаю здоров'я.
Хто?
Хлопчик.
Хлопчик. Треба захисників народжувати.